Квартал дев'яносто п'ять знову скандалився. Студія без дозволу використала відео зниклого безвісті військового Юрія Назаренка, який танцював зі своїм побратимом. Актори теж вирішили станцювати просто на фоні Назарія. Тим часом все це дійство супроводжувалося рядками пісні «Ось такий простий формат. Автомат наш дипломат». А сам номер був присвячений темі перемовин між Росією та Україною. Дружина зниклого бійця Наталя Назаренко розкритикувала відео кварталу. У Фейсбуці жінка написала, що коли побачила цей виступ, її серце обірвалося. Вона додала, що це зовсім не весело. І від таких танців її родина та родина іншого військового точно не буде посміхатися, радіти і підтанцьовувати. Ну і у коментарях під дописом жінки студія заявила, що використала відео танцю військових, щоб підкреслити їхній героїзм, сміливість та оптимізм. Відео вони брали з інтернету і не змогли знайти е, першоджерело, через те заблюрили обличчя. Кварталівці також вибачилися за те, що зачепили почуття родини зниклого захисника, а згодом видалили уривок з офіційного каналу. Ну і у червні був ще один гучний скандал вже з колишньою акторкою кварталу Оленою Кравець. Рекламуючи ініціативу про білизну, вона озвучила слова від імені бійчині з позивним «Піранька». І знову ж таки без погодження з самою авторкою. Військовослужбовиці звернулися за поясненням до компанії-виробника. У відповідь почула те, що макети нібито були затверджені з фондом-партнером Arm Women Now та рухом «Ветеранка». Водночас ініціатива під назвою «Одна за одну» була спрямована на забезпечення захисниць якісною білизною і порушувала питання про її важливість на передовій. Ну, хочеться просто додати, що треба бути зараз ну, максимально обережними ну, з темою військових, і кожен неправильний крок може, ну, тут як на мінному полі, майте на увазі.